Вітаю, друзі! Знаєте, іноді звичайні джинси надихають на щось зовсім незвичайне. Продовжую свій експеримент. Цього разу в роботі сірі джинси. Шию не просто сумку, вирішила спробувати стиль steampunk. Вона також пасуватиме й до готичного стилю. Але мій варіант більш лаконічний, без кісток, скелетів чи хрестів. Хоча за бажанням можна прикрасити її чим завгодно. Мені подобається, як звичайні джинси можуть перетворитись на щось зовсім інше.